Делегація з латвійського Огре, побратима Чернігова, завітала 1 березня до нашого міста. Її учасники – давні друзі України, які тривалий час підтримують ЗСУ. Також приїжджали до Чернігова на початку квітня минулого року, в перші дні після вигнання російських загарбників.
Коли на нашу землю прийшла війна, ми зверталися до допомогою до всіх міжнародних партнерів, до міст побратимів. І так щиро, як Огре відгукнулося на всі наші звернення, на наші прохання і просто як підтримала наше місто, це дуже багато вартує.
Для голови міської ради Огре Егілса Хелманіса це вже шостий візит до України, і Чернігів лише нетривала зупинка на шляху на схід. Цього разу латвійці привезли у якості допомоги три мікроавтобуси. Один з них передали Чернігівводоканалу, один силам ТРО, а ключі від третього гості з Огре вручили представникам першої сіверської танкової бригади.
Мы очень хорошо понимаем, это не только ваша война, это и наша война. Если что-то будет с Украиной, тогда война будет стучаться и в нашу дверь. И, ребята, мы говорим вам большое спасибо, которые воюют, которые удерживают врага на своей границе, и не только на своей стране.
Військові також підготували для латвійських благодійників подарунки на згадку – модель танка, а також уламок від російської ракети «Іскандер».
Ми на зв'язку із командиром Леонідом Ходою і з хлопцями. Чим можемо, завжди їх підтримуємо. Я думаю, що підтримка від Огре, від нашого міста побратима теж буде ними оцінена як і матеріальна підтримка необхідна для виконання бойових задач, і як підтримка моральна від міста побратима Чернігова, Сіверській бригаді, яка захистила Чернігів.
Окрім цього, гості з Латвії привезли до Чернігова набір музичних інструментів, які будуть розподілені між мистецькими школами міста. На знак подяки викладачі музичної школи номер 1 імені Вільконського влаштували для делегації з Огре невеликий концерт.
Тоді зайди за хмароньку, як одвір заїду.